Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо говорити про дуже, на, про дуже актуальну тему. Я маю на увазі журналістика і українське суспільство. Тим більше маємо у нашій студії двох цікавих експертів, які готові в програмі «Позиція» захищати свої позиції. Отже, вітаємо вас тут у нас у Полтаві. Я представляю Володимира Мостового, він голова комісії журналістської етики, засновник відомої газети «Дзеркало тижня». І Валерій Іванов, президент Академії української преси. Вітаємо вас у нашій студії. Можливо, розпочну так аж занадто актуально. Валерій Іванов, прізвище таке, ще й народився у Луганську, ще й працював шахтарем там у Луганську, і зараз тривалий час уже працює і, і живе у Києві. Пан Валерій, ну не можемо зараз не згадати, що там відбувається на вашій батьківщині. От що там відбувається, на ваш погляд, якщо можна в двох словах?
Ой, ну, боюсь, я скажу, так би мовити, непопулярні речі. На мій погляд, іде громадянська війна. І це жах, це те, що відрізняло вигідно Україну від інших пострадянських держав, те, що у нас не було війни, те, що у нас не гинули отак масово люди. І ми втратили цю перевагу. Іде війна українців проти українців. Звичайно, там є російські найманці. Звичайно, от зараз вже війшли і російські війська. Але ж, розумієте, не було б підтримки місцевих мешканців, не було б, вони б не мали ніяких шансів. Ми реально маємо дивитися на речі, і реально там місцеве населення часто густо підтримує сепаратистські настрої. Чому так сталося? На мій погляд, в тому, в цьому вина і журналістів, от недотримання стандартів професії. Коли Майдан був представлений як уособлення нацизму, як були взяті... Ну, журналіст, будь-який журналіст, він, звичайно, хоче сенсації. Він хоче яскравої картинки. І от брали ту яскраву картинку праворадикалів з кельтським хрестом, які використовували ще й нацисти, з пронацистськими гаслами. І от тільки цих праворадикалів показували. А Майдан, от якщо брати його з самого початку, коли вийшли студенти з єврогаслами, серед них не було праворадикалів, вони з'явилися пізніше. І Тепер там, на Сході, дійсно вона о, думка про те, що е, влада – це влада, яка не враховує позиції Сходу, це влада, яка має пронацистські погляди, це влада, яка вона є ну, якась антиподом Сходу України. І це, звичайно, веде до підтримки людьми, населенням сепаратистських настроїв. Зараз стоїть дуже важке завдання перед українською владою насамперед, але це ж і робота журналістів, якимось чином провести реінтеграцію цих людей знову в українське суспільство. Це дуже важко, але медіа тут мають робити свою частку роботи. Вони не мають керуватися якимись владними вказівками, ні в якому випадку, але мають робити яку частку? Вони мають показувати з одного боку настрої цих людей, а з іншого боку показувати цим людям, що їх чують і не тільки чують, а тут суспільство не відрізняється від того суспільства, яке є на Сході.
Зрозуміло.
Це не означає якоїсь особливої ролі Сходу.
Пан...
Це означає те, що він такий же, як і Захід, як і Центр, Південь і так далі.
Пан Мостовий, ви засновник, скажімо, газети «Дзеркало тижня», яка наприкінці вісімдесятих, наприкінці дев'яностих, на початку нульових років була чи не єдиним джерелом такої об'єктивної інформації тут у нас в Україні. І здавалося, що минули ті часи, коли от єдине джерело, одне із дуже мало джерел. Зараз начебто все гаразд в Україні із свободою слова, на ваш погляд.
Як вам сказати, звичайно, у порівнянні з тими часами, так званим періодом першого Кучми, от, потім другого Кучми, звичайно, набагато посилено, посилилася демократична тенденція в Україні, але разом з тим все одно <clears throat> продовжують існувати значить, такі тенденції до використання медій їх власниками як важелів впливу. І це легко прослідковується на передачах деяких провідних телеканалів, от, де, скажімо, у випусках новин на фоні цілком, скажімо, там безсторонніх, незаангажованих і так далі новин проскакують такі тенденційні вставки, от, де І чітко прочитується, е, значить, е, м, бажання власника каналу, от, завдати якомога більших моральних збитків своїм конкурентам. От. І в цьому є, е, знаєте, е, підвищена небезпека, тому що е, це якраз коли на фоні правдивих якихось е, е, значить, коментарів, новин і так далі, на фоні правдивих вкраплюються, вставляються оці е, неправдиві лже, оці свідчення якісь і повідомлення. І люди вірять їм тоді так само, як тим е, цілому ряду, значить, е, е, цілком об'єктивних е, новин.
Те, що так робиться, це випадково чи все ж таки, на ваш погляд, якась така хитра технологія?
Угу. Звичайно, це хитра технологія. От. Яке ж, яке ж випадково? Це абсолютно чітко прослідковується. І це прослідковується на телеканалах, це прослідковується в пресі. От. І особливо, на мій погляд, це прослідковується в комунальній пресі, в державній пресі. Ви ж ніколи не прочитаєте якоїсь критики міністра в якійсь в газеті якогось міністерства.
Ну, <laughs> хіба що так, так, можливо, спеціалізованих.
О. О.
Скажімо, у нас на державному телебаченні зараз все набагато краще, на мій погляд. Але ось ми розпочали, пан Іванов тут розповідав про ту ситуацію, що зараз там в Луганську створилося, що багато людей вірять, що Україна і Східна Україна – це дещо різні частини.
Так.
От, скажіть, будь ласка, от те, про що ми сьогодні також з вами згадували, період першого Кучми, можливо, період Кравчука і таке інше. Наскільки це все готувалося протягом двадцяти трьох років, щоб люди от так повірили, що ми живемо в одній країні, але ж ми надзвичайно різні?
Ну, розумієте, щодо Кравчука, тут я не зовсім годжуся, тому що якщо у нас була якась свобода слова, то це була якраз при отой невеликий короткий період Кравчука.
Абсолютно.
От. І хто не застав із молодих журналістів і так далі, то вони просто як якісь міфи, значить, слухають спогади ветеранів журналістики про те, як працювалося тоді. Значить, що ще?
Ну, все ж таки, от те, що зараз відбувається на Сході, що люди не зовсім поділяють думки, погляди на майбутнє країни і з тими, хто живе не на Сході України.
Ви розумієте, в чому річ? Це готувалося і Вже, можна сказати, здавна готувалася разом з тими засобами масової інформації наших братніх сусідів. І вже здавна і Росія один, і е, там навіть і ен те ен, і ТВ-центр, і інші канали. От, вони давали викривлену інформацію.
А вітчизняні в цей момент журналісти?
І, і пам'ятаєте, коли де по, у кого в його передвиборчій кампанії почали ділити Україну на сорти. Перший, другий, третій там і так далі. От. І схід, і захід – це антиподи, і все-таки просувалася ця ідея.
дві тисячі четвертий, да.
От. Правильно.
дві тисячі третій — дві тисячі четвертий рік,
От.
Да.
справді це так було.
Так. От.
А, нагадаю, у нас в гостях Володимир Мостовий, голова Комісії журналістської етики, і Валерій Іванов, президент Академії української преси. Я зараз хотів сказати нашим глядачам, що ви не випадково в нашій студії, ви читаєте лекції у Полтавському педуніверситеті. Сьогодні будете завтра читати лекції для практикуючих журналістів. І, скажімо, відкривається ваш семінар ось такою, ну, серйозною темою «Світові стандарти журналістики». Світові стандарти журналістики, вони в Україні є або вони в Україні порушуються от на зараз?
Ну, на, на мій погляд, дуже серйозно порушується, особливо останнім часом. Я, відверто кажучи, не поділяю думки щодо того, що поліпшилася ситуація з свободою слова. На мій погляд, останнім часом вона погіршилася. Чого? Бо виходь, дуже сильно повисилася самоцензура журналістів. От в зв'язку з війною журналісти вважають себе такими бійцями і починають просто пропагувати владні ініціативи. Це абсолютно невірно. Завдання журналіста не пропагувати, а давати перевірену, точну, достовірну інформацію. А коли журналіст просто ретранслює владні меседжі, а потім на завтра ці меседжі виявляються невірними інші меседжі, і він не перевіряє цю інформацію, яка виходить там з прес-центру АТО або з інших подібних інституцій, це, це абсолютно неприпустимо. Це набагато гірше, ніж було раніше. Раніше журналісти обов'язково владну інформацію перевіряли. Патріотизм проявляється не в тому, щоб ретранслювати владу, а в тому, щоб чесно виконувати свою роботу, інформування власного населення заради того, щоб воно отримало достовірні відомості про те, що відбувається в країні і за кордоном.
От найбі... А, і, до речі, оцей от санкційний закон – це суцільний жах. В демократичній країні його бути не може. Є в будь-якій країні військовий стан. Є військовий стан. Все. Ніхто нічого не каже. Це обмеження конституційних прав і свобод населення у зв'язку з війною. Але ж ми не маємо військового стану. А реально права і свободи населення обмежуються в сфері інформації. Це абсолютно ненормально.
Ви маєте на увазі заборону трансляції російських телеканалів?
В тому числі, в тому числі, ви знаєте, Палич точно мене не підтримує, мабуть, але я вважаю, що в демократичній країні, якщо немає військового стану, люди мають дивитися те, що вони забажають. Крім того, розумієте, два моменти. Перший момент – це неефективно. Та людина, яка захоче побачити російські канали, вона зробить, чи поставивши тарілку, це копійки, чи включивши інтернет, інтернет-трансляцію будь-якого каналу. Інтернет перекрити, отак, знаєте, по кордонам, на щастя, неможливо, це жодна влада не зможе зробити. Навіть китайська не може це зробити. І другий момент, розумієте, людина має знати навіть ворожу пропаганду. Дуже чудово про це говорив Джон Мільтон в «Ареопагетиці свободи». Він казав, що це ін'єкції. Якщо буде ін'єкція брехні, людина буде знати, це брехня, і у неї протиотрута виробляється.
От я пам'ятаю, в інтернеті один киянин написав, що він подивився московські канали, йому було страшно виходити на вулиці Києва. Він вийшов на вулиці Києва, він сказав, що страшно дивитися московські канали. Але ж, пан Мостовий, ось ви тут підкреслили, що те, що зараз певною мірою розділене українське суспільство на схід, скажімо, на всю, на іншу Україну, це винувати у цьому московські канали, зокрема. От в цьому ви не погоджуєтесь, мабуть, з паном Івановим, що треба таки забороняти трансляцію?
Ні, е, значить, я скажу так, що наша комісія прореагувала таким чином. Ми звернулися до наших колег у Росії, мається на увазі е, общественна колегія по жалобам на пресу. От. І ми звернулися з зверненням щодо Дмитра Кисельова, Дмитрія Кисельова і його цього «Росія один» телеканалу. От. Вони дуже ретельно вивчали, значить, цю, значить, діяльність Кисельова і телеканалу «Росія один» і зрештою на восьми сторінках прислали нам Проголосований одноголосно, проголосоване рішення, що це не журналістика, це пропаганда чистої води. Вони засудили це. Мало того, вони рекомендували це вивчити їх рішення, проробити на факультеті журналістики М Г У та інших, значить, факультетах журналістики, надрукувати в журналі «Журналіст» і, і так далі. От чому? Тому що е, ну, це явне було роздмухування холодної війни. От, я, у нас був такий з ними, коли було їх засідання, то е, сеанс по скайпу. От, я сказав, що тут просто е, віддає дуже сильно шістдесят восьмим роком Чехословаччиною, як було, значить, АТУ таке від влади сказано всім засобам масової інформації. От, про те, як е, значить, засуджували кампанії, ці були по засудженню, е, скажімо, Сахарова, е, значить, Солженіцина і так далі, і так далі. Вони з цим абсолютно погодились. От, тому що от якраз оце от, от нав'язування, і це ж систематичне, з випуска у випуск, і протягом кількох місяців, от вони робили цю свою чорну справу. І е, тут не п'ять копійок, а тут вставлено дуже було багато у формулювання у місцевого населення отаких стереотипів сприйняття Києва, України, влади, західних областей і так далі.
От ми говорили, пан Іванов згадав, що треба перевіряти і журналісту там дані, які він отримує навіть з офіційних джерел, ну, наприклад, прес-центр АТО. Я згадую от такий момент, коли американці почали свою операцію в Іраку, то засоби масової інформації Америки заявили, що ми розуміємо, що наша країна в стані війни, і ми зараз не будемо про все розказувати.
Мгм.
Ну, певною мірою світові стандарти журналістики, мабуть, у цьому порушені. От як нам діяти, українським журналістам?
Не було такої заяви. Тобто це міг заявити хтось, от окремий журналіст.
сі ен ен, здається, сі ен ен заявив.
Справа в тому, що сі ен ен і от більшість американських журналістів дуже сильно засуджували інформаційну політику Сполучених Штатів, влади, адміністрації під час бурі в пустелі.
Угу.
Що вони засуджували? Вони казали, що це неможливо, що примушують рухатися тільки ем, окремими групами на чолі з офіцерами Сполучених Штатів. Це ем, армії Сполучених Штатів. Це неправильно, що ем, цензурують знімки, що можна знімати, що не можна знімати. Це абсолютно невірно, що не дозволяють навіть е, значить, фоном знімати там е, поля бою, де там лежать загинувші люди, та там техніка і так далі, і так далі. Це якраз американські наші колеги виступали проти військової цензури. От якраз Сполучені Штати як влада, вони в цій ситуації інформаційну операцію провели дуже сильно. По-перше, вони врахували досвід В'єтнаму. В'єтнам е, провалився через те, що люди, американці, дізналися, що там відбувається несправедлива війна. Як вони дізналися? Через медіа. Через от ці от фото загинувших вояків, через фото загинувших в'єтнамців, жахливі ці от е, фото із Сонгмі і так далі. І тут вони дуже ретельно цензурували цей матеріал, це перше. І друге, вони дезінформували іракську владу через власні медіа. Наприклад, от коли, мені здається, ще перша буря в пустелі, зібрав команду журналістів і сказав, от, значить, ми готуємо висадку з моря, вони там стали схеми малювати, яким чином. І в цей час з території Кувейту дуже швидко провели сухопутну операцію. І знов-таки американські наші колеги, вони дуже сильно критикували владу за це і критикували своїх колег за те, що вони не ем, поставилися до цієї інформації, е, не перевірили її.
Угу.
Перевіряти, звичайно, важко, але якщо займається цим справою, то треба хоч інколи логіку включати.
Але тим не менше, іноді зараз можна почути про те, що засоби масової інформації от в цих умовах в Україні повинні, висвітлюючи, враховувати такі моменти, щоб не сіяти а паніку і песимізм. Пан Володимир, як ви до цього ставитесь? Певною мірою це стосується журналістської етики і громадської ролі журналіста. Не певною мірою, а це стосується цього.
Ну, головна вимога, чи, якщо хочете, то головне правило роботи журналістів в таких умовах, наших журналістів, має бути е, не бреши. Це як мінімум. От. Не бреши. Ну, навіть е, в якихось випадках, це все-таки ж, розумієте, війна є війна. Десь, можливо, якесь замовчування чогось, так далі. Але не брехня. От. Брехня, вона не може бути виправдана нічим.
Абсолютно, абсолютно.
От. От і все. А
То може промовчати у м'які варіанти,
це, ну, розумієте, іноді це просто, ну, вимагає е, воєнна обстановка.
щоб не було паніки і песимізму, як кажуть дехто.
Ну,
Ви знаєте, я завжди погоджуюся з Володимиром Павловичем, бо, бо він зірка, метр. В даному випадку я хотів би просто доповнити.
метр сімдесят вісім, да.
<laughs> Значить, розумієте як?
Одна справа е, бажання журналіста, а інша справа дійсність. От був такий конкретний випадок, про нього згадав Окс Шульценберг, він, е, це власник Нью-Йорк Таймс, і він одно, один час там був і головним редактором. І от вони отримали інформацію інсайдерську, що готується висадка на Кубу американських вояків і їх прихильників, яких на Кубі Вусінос називали. І, значить, стали перевіряти цю інформацію, і адміністрація Сполучених Штатів про це дізналася. І йому зателефонував особисто президент країни і сказав: слухай, це ж наші хлопці. Ти даш цю інформацію, і вони загинуть. І ти патріот чи ні? Ти громадянин цієї країни чи ні? Промовчи. Нью-Йорк Таймс не випустили цю інформацію. А потім була ганебна висадка в заливі свиней, Качина залів, провал, багато загинувших е, союзників американців, самих американців і все. І Окс Шульценбергер ставив питання, правильно чи я зробив? Якщо б я дав цей матеріал, не було б от тих от загинувших вояків. Я вважаю, що завдання журналістів давати інформацію, суспільно важливу інформацію е, населенню, аудиторії. Це дуже важко, це тільки звучить легко, бо цей час кожен журналіст, особливо військовий, він має у себе вирішувати, дійсно, чи не буде паніки. Бо, знаєте, навіть правду інколи дійсно, якщо от паніка може виникнути, це дійсно виняток. От не можна кричати «пожежа» в переповненому театрі. Це, до речі, вислів Хелса, судді Верховного суду Сполучених Штатів. Не можна кричати «пожежа» в переповненому театрі. Це да. Але в інших всіх випадках треба говорити правду, давати достовірну, перевірену інформацію. Я абсолютно підтримую Володимира Павловича. Ні в якому випадку, ні за яких умов не можна брехати своїй аудиторії.
І зараз наприкінці дві хвилини, але ж така актуальна тема, вже мирна тема, будемо сподіватися, перетворення засобів масової інформації, електронних радіотелебачення на суспільні. От як ви дивитесь на цей процес, як він відбувається в Україні? Правильно, неправильно, що робити? Будь ласка, пан Володимир.
Ну, я коротко скажу, я е, дивлюсь на цей процес, у всякому разі, як на темпи, з якими він е, відбувається, я дивлюсь песимістично. От, буду відвертим. Але я газетяр. Я сорок вісім років відпрацював в газетах. От. І е, тут я багато не скажу. Я гадаю, що Валерій Феліксович На цьому розуміється набагато краще, тому давайте переадресуємо це запитання йому.
Давай.
Ну, але я знов-таки солідарен з вами. Я теж песимістично дивлюся на цей процес, бо я входив за всіх президентів, от зараз, правда, не займаюся цим, але от попередніх, починаючи від Кучми, Ющенка і Янукович, от в різні ради е, по створенню громадського телебачення, і так нічого не відбулося.
Чого?
Боюся, що і цей час, е, і цей раз.
Але ж маємо вже закон затверджений.
Ми закон маємо ще дев'яносто сьомого року.
Угу.
Віталія Шевченка про створення суспільного телебачення, і він так і залишився, на жаль, на папері. Я прихильник створення суспільного мовлення, і я розумію підтекст вашого питання, бо ви працюєте над О Д Т Р К, і, звичайно, хвилює доля О Д Т Р К, регіональщиків.
Регіональщиків.
На мій погляд, ні в якому випадку не має бути такого об'єднання е, національного мовника і мовників на місцях, при якому вони є додатком до національного мовника.
Угу.
Це просто призведе до знищення О Д Т Р К. А це не зацікавлено ні аудиторія, ні держава, ніхто в цьому не зацікавлений. Що має бути? Є модель? Є модель. Це модель Німеччини, от громадського телебачення Німеччини. Вибачте, вона функціонує з сорокових років і чудово себе проявила. Вони створені на базі були на моделі бі бі сі. Є Це Де Еф, Центральне телебачення, от цей от національний мовник, і є А Р Д, робоче співтовариство станцій.
Угу.
Тобто є окремі регіональні станції, вони самостійні абсолютно. Вони фінансуються так же, як і національний мовник. І вони що роблять? Вони роблять матеріали про свою землю, і вони роблять дуже корисну справу. Вони обмінюються цими матеріалами, це закріплено відповідною угодою, і цей обмін призводить до того, що федеративна Німеччина – це єдина країна. Федера... Сам по собі федеративний принцип, в ньому нема нічого поганого. У нас він от набув такої якоїсь негативної конотації. Це чудово, бо земля, вона кожна земля, вона має свою станцію, вона має свій бюджет, вона має свої певні от, зобов'язання і певні права. Але вони об'єднуються і об'єднуються в тому числі оцим от робочим товариством.
Угу. Зрозуміло. І дуже вже останнє запитання. От мені здається, що у вас такий песимізм щодо переходу на суспільне телебачення базується, як у газетарів, мабуть, не дуже хороший досвід роздержавлення комунальних друкованих засобів інформації. У цьому плані що відбувається? Дуже коротко.
Жах відбувається.
От, правильно.
Це жах. Ви знаєте, на мій погляд, момент вже втрачений.
Це треба було робити п'ятнадцять років тому, двадцять-п'ятнадцять. Чого? Бо тоді комунальні газети, вони мали ще мускули, і вони б могли вибороти свій, свою частку на ринку. Тепер вже, вибачте, є газети, які виходять там шістсот примірників. Вони закриються. І, в принципі, я скажу зараз от таку от річ, нікуди не від цього не дінешся. Має пройти цей процес е, е, от, е, роздержавлення комунальної преси. Комунальна преса – це абсолютний анахронізм. Вона існує в авторитарній державі, і це, до речі, ще одна ознака того, що Україна є авторитарною державою, а не демократичною.
Все ще авторитарно.
Да.
Дуже ми якось так песимістично закінчимо нашу програму, але все ж таки ви що, справді не бачите попереду світлого більш-менш майбутнього?
А життя таке.
Можливо, таке.
Я не бачу, я не знаю, як Палич, я бачу тільки погіршення. Воно все ж якось про такому, як фільм «Катастрофа».
Ви Валерій Феліксович, а чому говорити маємо про погіршення? Е, тому що скоротиться кількість газет у нас. От. А може, це якраз покращення нашого інформаційного світу, нашого інформаційного поля. От. Тому що е, ви вже сьогодні згадували перед студентами, що в Україні зареєстровано більше тридцяти тисяч друкованих видань, виходить десь шість тисяч.
Да, да, да.
Угу.
Виходить. От.
Ну що ж,
А в Німеччині чотириста п'ятдесят.
ну, як тут не згадати Леніна, краще менше, але краще. Я вам дуже вдячний за ваші відповіді і вдячний шановним глядачам за те, що ви за нами стежили.
Да.
До побачення.